Доброго дня глядачам. Відповідь трошки хочу зробити хейтерам. Тут сміття виносимо. Говорять, що у нас тут бурдель дуже великий в хаті. І хочу на рахунок того бурделю поговорити. Вон там за мною маємо смітники. Видно, сміття там собі виносимо. Листя трошки є. Правда, у нас вже коші забиті, ми не так на Україні, що ви там господинки великі, сміття вивезли до лісу, викинули в лісі. А в нас тут нема такого. Ми мусимо сміття. Зараз камеру переміню допереду, щоб вам. Отам маємо мусорні баки, в мусорні баки висипаємо сміття. Той коричневий то для листя в нас, для біовідпадів. Там ми вивеземо з понеділка, загрузимо то листя. А не так, як ви до лісу вивезли, що в нас в хаті чисто. Тут ми кожен вечір виносимо, просто попало так, що я тут знімав. Тут маємо папірчики, папірчики не смердять, біовідпади теж пусто у нас. Якби то, що тут бурдель, то одяг, який я одіваю на роботу, у нас дуже нема так місця, що положити. Одна шафа на двоїх. І отакі тумбочки, вони вже всі одягом там забиті. А то, що ходимо, ми собі відкладаємо ось тут. Так що, господинки, подумайте, скільки ви сміття, скільки ви України знищили своїм сміттям. І не вивезли це нормально. А так кожен вміє там розказати собі, що у вас тут бурдель, у вас тут то. У нас тут робоча обстановка. Ми на роботі працюємо по 12 годин. Встаємо зрана 4 година, приїжджаємо біля 6 години. І 8 година вже лягаємо спати, бо на другий день треба працювати. Так якби ми ще ерундою займали, так як ви займаєтесь, у нас був би тут порядок і чистота. І так, що ще вам хочу сказати тут? Пишіть в своїх коментарях, що там хотіли би сте побачити, яке би вам відео було добре зняти. Нема питань, що знімемо, що покажемо, що чекають в Польщі. Я вже тут в Польщі з того заїзду, то з 15-го року вже, а перед тим ще був 5 років, поки депортацію був не получив. Так що пишіть, на любі питання вам відповімо. Що вас цікавить про роботу, про магазини, про все, що вас цікавить. Дякую за перегляд. До наступного відео.